Чи купуєте ви яйця, і якщо так, то як часто?
М, Так, купую, того що в мене кожний сніданок він складається з яєць, того, напевно, десь раз на тиждень десяток я купляю.
Так, споживаємо кожен день.
Купую, але я живу з батьками, тому не знаю, певно, раз в тиждень чи два рази в тиждень.
Я споживаю яйця. Яйця – це взагалі моя улюблена <laughs> страва. Е, так, е, кожного дня, напевно.
Споживаємо два рази на тиждень приблизно.
Так, так само.
Десь чотири на тиждень максимум.
Так, купуємо, споживаємо. Ну, десь, як часто.
Я десь два рази на тиждень, мабуть. В середньому, так.
Ну, я десь раз на тиждень.
Кожного дня як е, сніданок.
Купую раз на тиждень.
Я купую яйця, ну, приблизно раз на тиждень.
Зазвичай беру у батьків в селі, тобто домашні. Купую, напевно, десь орієнтовно раз в місяць, коли мені не вистачає.
Зазвичай де ви їх купуєте?
Купуємо в супермаркетах здебільшого.
В маркетах, типу Сільпо там.
На базарі, на ринку.
Я не купую. В мене батьки живуть в селі. Ми тримаємо курочок, і я вживаю домашні яйця.
В магазині. Передають ще бабусі з села, але частіше з магазину.
Супермаркет.
В магазині.
Зазвичай в супермаркеті.
Близенько.
Зазвичай Сільпо.
Зазвичай у Львові мені дуже подобається на ринку.
Знаєте ви, як ці яйця потрапляють на прилавки супермаркетів?
Ні, я ні.
Ну, певно, з птахоферм.
Приблизно, але не, не зовсім вникали в тему.
Ну, загадую, що з ферм.
Блін, певно, не знаю. Ну, я думаю, що з ферми.
Частково чула, я знаю, що там трошки не зовсім гарне поводження з курочками.
Курка нас? <laughs> Не знаю.
Чесно, не, не це, не знаю.
Думаю, що вони закупують їх на фермах, на продовольчих базах.
Я розумію, що це, скоріш за все, якісь ферми, так, на яких виробляються і, ну, поставляються, да, там якийсь ретейл є.
Насправді не знаю, але було б цікаво дізнатися.
Погані умови.
Я не знала.
Звичайно, неприємно таке бачити, але певною мірою я віддаю собі звіт у тому, що відбувається. Ну, звичайно, не до такої степені, як показано на відео, але кожна людина, яка вживає м'ясо чи взагалі продукти, які тваринного походження, вона має розуміти, що за цим стоїть.
Це жахливо, але в нас, на мою думку, в Україні так з більшістю тварин так і поводяться. Тобто, ну, на мою думку, в нас немає лояльного відношення. В цьому є основна проблема.
Думаю, що це просто жах. Ну, насправді я ніколи такого не бачила.
Ну, я вважаю, що це як мінімум негуманно.
Це жахливо, фу.
Я взагалі таке
Да, ми, я, я не думала, що це настільки все трагічно виглядає.
Капець.
Я в шоці.
Я не погоджуюсь з цією індустрією взагалі.
Дуже дякую, насправді це дуже цінна інформація, тому що я ніколи про це не задумувалась, чесно. А яйця ми ну, всі купуємо.
Я взагалі за те, що всі тварини повинні жити в природних умовах.
Треба поліпшувати умови, як держать курей в Україні.
Скажімо так, жива природа — це тварини, і всі тварини, люди, вся жива природа, вони мають право на е, якісну, на, на якісне життя. І е, якщо все ж таки будуть вони в більш якісних умовах, та, вирощуватись, ну це більш якось так гуманно, скажімо так.